Вітаємо вас! На каналі студії мовлення INTV тривають осінні політичні етюди. І сьогодні ми запросили до розмови шеф-редактора газети «Вечірні вісті», однієї з найтиражніших і найстаріших газет, які були засновані вже в незалежній Україні. Отже, Сергій Палєха, шеф-редактор «Вечірніх вістей».
Доброго дня. Доброго дня.
Сергію, власне, мені ця розмова є цікавою от з якої точки зору. Не секрет, що телебачення, радіомовлення, особливо FM-радіомовлення, інтернет і, зокрема, соціальні мережі поступово забирають аудиторію від друкованих видань, власне, до цифрових, до електронних видань. І питання моє полягає в тому, а наскільки ефективним на сьогодні залишається друкована газета з точки зору донесення інформації? Причому я б хотів би вас запитати не лише про ефективність для політичних партій, для кандидатів, але ефективність і для читача, для виборця, який, врешті-решт, на підставі інформації має зробити вибір біля виборчої скриньки.
Ну, ще раз доброго дня. Що хочу сказати, Костянтине. Ну, дійсно, і телебачення, і інтернет-мовлення, інтернет-мережі, і FM-радіостанції, вони мають дуже великий вплив. Я не буду цього якось заперечувати, так.
Заперечувати?
Але стосовно газет, ну, я можу сказати відразу, що 25-30% людей, які зараз мешкають на території України, і насамперед це люди, які не мають 100% доступу до мережі інтернет. Вони, можливо, якщо і мають, то тільки доступ там до двох-трьох каналів телебачення загальнодержавних. Вони 100% користуються газетами, вони 100% користуються якимись друкованими журналами. Тому що це насамперед для сел, для яких маленьких містечок, районних центрів.
Містечок, так.
Це 100% найперше і найголовніше ну, джерело інформації.
Джерело інформації.
І,
В цьому разі, Сергію, чи можу я вас запитати, от якщо це не є комерційною таємницею, який сьогодні наклад ВВ саме за підпискою? Тобто за що люди готові платити власні гроші?
Я зрозумів. Ну, що я хочу сказати. По газеті «Вечірні вісті» є чітка інформація в мене як шеф-редактора. Ми зараз входимо до трійки лідируючих засобів масової інформації друкованих.
І це не секрет ні для кого, ця інформація фактично відкрита, її можна дізнатись всім, хто буде мати таке бажання. І наразі за підпискою в нас більше 25 тисяч накладів. Це говорить про одну річ, що люди довіряють нашому виданню, люди довіряють друкованим засобам масової інформації. І це, по-перше, ще раз на цьому наголошу, що це, по-перше, люди, які мешкають в сільській місцевості, які не мають доступу до мережі інтернет в тому об'ємі.
От, Сергій, дивіться, не для вас і не для мене не є секретом, що газеті ВВ закидають певну партійну ангажованість. Ну, будемо прямо говорити так, що газета вважається рупором партії «Батьківщина». Можете прояснити, якими є стосунки партії «Батьківщина» з газетою ВВ?
Ну, Костянтине, що хочу сказати. Я не буду заперечувати, що редакція газети «Вечірні вісті», вона підтримує партію «Батьківщина». Чому? По-перше, тому що це єдина партія наразі, яка хвилюється за народ України. Не тільки якісь передвиборчі гасла, не тільки якісь обіцянки роздаються партії «Батьківщина» і безпосередньо лідером Юлії Тимошенко, але є чіткі речі, за які бореться і Юлія Тимошенко, і партія «Батьківщина» в цілому. Ну, по-перше, якщо ми кажемо, що це сільська місцевість, що це люди, які, по-перше, і найголовніше для них це земля, вони хочуть бачити 100% не просто якісь, ну, обіцянки від політиків, да? Вони хочуть бачити, що їх захищають.
Якийсь результат конкретний, так?
100%. І якщо ми кажемо, наприклад, про землю, то 100% я не знаю, хто ще, окрім Юлії Тимошенко, наразі, да, виступає за продовження мораторію з такою наполегливістю і ну, з такою завзятістю. Тобто і партія «Батьківщина», і фракція в Верховній Раді, і ті кандидати в депутати районних, міських, сільських рад, вони роблять наразі все можливе для того, щоб мораторій був продовжений, щоб те єдине, ну, багатство, яке ще наразі є українською власністю, це земля наша, да, вона 100% залишилася в українській власності, у власності наших, ну, селян, тих людей, які на цій землі будуть працювати, які будуть щось робити для того, щоб і економіка України також могла якось стати на ноги.
Ви знаєте, от те, що земля являє собою мало не останній ліквідний ресурс, скажімо так, пафосно, останній ліквідний ресурс нації.
Ну, це так і є.
Тому що, так, це безумовно.
Це так і є.
І знаєте, що тут цікаво? Що це добре розуміють не лише ті, хто безпосередньо перебувають на землі, так, хто безпосередньо на ній вирощує оту картоплю, яку нам потім продають на київських ринках, наприклад, на київських. Але це також гарно розуміють і люди, які живуть в містах. Більше того, це розуміє міська молодь. Тобто, от зараз ми маємо...
Ну, будемо мати таку надію, що молодь розуміє це.
Ми маємо не лише надії, ми маємо цифри і маємо формули. Я маю на увазі соціологічні дослідження. От зараз ті, хто вперше підуть голосувати, або ті, хто раніше голосував за нові політичні, даруйте, я вживу слово, прожекти, зараз дедалі більше звертають увагу на партію «Батьківщина». І якщо «Батьківщина» виступала, згідно соціологічних досліджень, партією другого вибору, це означає, що якби та партія, яку ви підтримуєте, та не брала раптом участь у виборах, то кого б ви підтримали? Так от, для людей, міської молоді це партія «Батьківщина», що, чесно кажучи, для мене виявилося, ну, буквально останні соціологічні дослідження, які провели як КМІС, так і Рейтинг, так і інші відомі соціологічні фірми в Україні. Отже, що цікаво, що, зокрема, позиція щодо землі є близькою людям, які до неї з точки зору свого поточного побуту направду не мають жодного стосунку. Але питання про міську молодь я, власне, поставив трошки в іншому контексті. От щодня, коли ми йдемо на метро, ми бачимо, як біля метро безкоштовно роздається газета з дуже подібною до вашої назви.
Угу.
Да? До речі, назва, очевидно, нам є елемент плагіату.
Я розумію, да, про що ви.
Є «Вечірні вісті», яким уже 17 років, і є газета «Вісті», якій років, мабуть, півтора-два, якщо мені не зраджує пам'ять.
Ну, якщо не менше, да.
Можливо, менше. Вона роздається безкоштовно. Ми бачимо, що її беруть, читають. От яким є ваше ставлення до такого роду видань? Тобто, чи це є з точки зору навіть медіаконкуренції, чи це є правильно?
Ну, що я можу сказати тут? Ну, моє особисте бачення,
Ну, як громадянина, як людина, да? Не як підприємця, власне.
моє особисте бачення, моє особисте
Ставлення
ставлення до газети «Вісті» і до всього, що поруч з цією газетою або довкола цієї газети відбувається.
довкола цього відбувається.
Ну, я не знаю, можливо, потрібно звернутися до адміністрації президента, до голови РНБО і задати одне питання. Якщо в нас будуть і надалі існувати такі видання, як газета «Вісті», то в мене буде не тільки питання, а буде дуже великий сумнів в тому, що за рік, навіть і за два ми закінчимо АТО. У мене буде дуже великий сумнів в тому, що наразі буде відбуватися в Україні сьогодні, через місяць, через рік. Тому що ця газета, вона спонсується 100% не за кошти платників податків України, вона спонсується.
І не передплатників, не за кошти громадян, да?
І, ну, там є, я повинен сказати, що є підписка і в газету «Вісті», але Якщо мені не зраджує, да, є інформація, в них підписка, ну, менше 500, просто 500, не 500 тисяч, просто 500, ну, скоріше за все, підписали, я не знаю, Клименка, Азарова, Януковича, можливо.
Тобто це зовнішнє джерело якесь. Да, я зрозумів.
Тобто, якщо серйозно, то підписка такого видання, як «Вісті», вона, ну, близька до нуля. Тобто це не є газета, це не є друкований засіб масової інформації, який довіряють люди. Тобто, якщо люди довіряють, вони йдуть до Укрпошти, вони йдуть до редакції, вони підписуються, вони хочуть отримувати не безкоштовно, вони платять за це свої гроші, і вони розуміють, що вони отримують якусь інформацію, яка, ну, іми очікується, да, яка якусь має, ну, цінність для цієї людини. Але якщо казати про саму газету «Вісті», ну, ще раз кажу, хай голова РНБО або адміністрація президента, або Кабінет міністрів, Міністерство юстиції, хай люди подивляться дуже уважно, що в цій газеті наразі друкується. От ми казали про землю, да, чому там, наприклад, редакція «Вечірніх вістей» підтримує «Батьківщину». Це не тільки земля, це не тільки земля, це тарифи, да, це заробітні платні, це пенсії, це повністю перерахунки соціальних стандартів, які наразі кабінет...
А також додамо і підприємницький клімат в країні. Тобто партія, яка виступає за дерегуляцію підприємницьких відносин в країні, це, я думаю, близьке для вашої газети, тому що вона являє собою підприємство.
Підприємницький клімат 100%, 100%. Тут я не ті
Передусім, це підприємство.
100%. І ми трохи відхилилися, да, коли я почав розповідати про газету «Вечірні вісті». Юридично і фактично вона до партії «Батьківщина», ну, має таке ж відношення, як я маю відношення до театру опери і балету. Тобто не юридичні особи, ні щось пов'язане з партією, ну, це нема жодної якогось...
Тобто ми маємо факт просто співпраці.
Є співпраця, є підтримка, є, ну, свідома підтримка. Тому що, ще раз кажу, є дуже багато питань, які редакція газети, вона підтримує. Вона підтримує, тому що це загальнонаціональні інтереси. Це те, що Юлія Володимирівна особисто і команда «Батьківщина», вона відстоює наразі для простих громадян України. І якщо казати про газету «Вечірні вісті» і газету «Вісті» або щось на це подібне, да, то в мене є, ще раз кажу, одне тільки запитання, скільки буде газета «Вісті» на території України.
Говорити про... Ну, у мене тут є ще одна така ремарка, тобто, справді, інформаційним простором України, свідомістю громадян маніпулюють за рахунок невідомого фінансового, ну, тобто відомого нам, але невідомого широкому так, фінансового джерела.
Не підтверджено юридично, скажімо так. Да.
Тобто ця газета прямо впливає на думку виборця, а отже, прямо впливає на формування влади. І при цьому, як ви правильно сказали, що ні Рада національної безпеки і оборони, до відома якої, зокрема, належить і інформаційна безпека країни, ні інші чинники держави.
Ну, Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ, тобто ті силові структури, які відповідають, да, за безпеку нашої держави, за її цілісність.
Отже, структури, які мають...
Ну, в мене одне питання. Було б непогано, щоб вони подивились.
Отже, ну, дивіться, про це так само ставлять питання народні депутати, про це ставлять питання представники медіагромадськості, але все одно ситуація залишається такою, як вона є.
Подивились дуже пристально на це видання.
Газета продає, я знаю, що там змінився власник. Ми знаємо також і про те, що тепер ця газета знов-таки працює в інтересах певних політичних, новостворених політичних прожектів, які зараз намагаються, замаскувавши своїх кандидатів від колишньої партії регіонів, знову провести їх до місцевих рад і в крісла місцевих голів.
Є таке. Є таке.
Але, Сергію, я ще хотів би запитати, можливо, не зовсім коректне і просте питання. Все ж таки, засоби масової інформації і партійність. Ну, от ми знаємо, є блок Петра Порошенка і є п'ятий канал Петра Порошенка.
Так.
От як тут, можливо, вони теж співпрацюють? Чи все ж таки тут якась інша ситуація в взаєминах партії президента і каналу президента?
Ну, дивіться, по-перше, ще раз наголошу на тому, що партія «Батьківщина» і газета «Вечірні вісті» юридично не мають жодного спільного,
Нічого спільного.
нічого спільного не мають партія «Батьківщина» і газета «Вечірні вісті» юридично.
Це зрозуміло, так. Повертаючись до п'ятого каналу.
Повертаючись до, ну, не тільки до П'ятого каналу, є дуже багато зараз людей, яких ми називаємо олігархи, да, які відстоюють свої особисті інтереси, лобіюють ці інтереси і, не соромлячись, це роблять. Причому видають це за щось на кшталт бажання якось відстоювати інтереси України. Але якщо казати про той же самий П'ятий канал, або, ну, скажімо, ми заговорили за п'ятий, будемо говорити про п'ятий. Да? В мене до вас питання, Костю. Да? Є питання стосовно того, що в Юлії Володимирівни да, нема жодного каналу. І це, ну, 100% проєвропейське бачення. Тобто людина, вона не займається саме піаром, вона не займається, ну,
Отже, ваше питання до мене, бо мені склалося враження, що ви хочете відповісти. От ваше питання до мене.
Моє питання до вас, Кость, ну, от, якщо політик каже, що він проєвропейський настроєний, да, він той політик, який хоче, щоб Україна була європейською державою. Ну, чи дійсно має він право На те, щоб в нього були засоби масової інформації, на те, щоб він впливав фактично так чи інакше на інформаційний простір в Україні.
Ну, скажімо так, тобто відповідь на це питання є такою, що ми не знаємо жодного прецеденту в Європі, коли президент держави був власником одночасно потужного телевізійного каналу чи якогось іншого масового засобу масової інформації. Ну, один такий був Берлусконі, в якого був, він, в принципі, є, тільки він вже не прем'єр-міністр Італії, в якого є потужний медіахолдинг. Але Берлусконі, м'яко скажімо, не кращим чином закінчив в Італії. Тому, Сергій, відповідаючи на ваше питання, очевидно, що постановка про те, що Петро Олексійович мав би позбутися такого медіаактиву, як П'ятий канал, ця постановка, очевидно, правильна. Але наші глядачі, звісно, мають змогу мати власну думку і заперечувати нам в тій формі, в якій їм це буде зручно, тому що ми повідомляємо про ці ефіри і на Фейсбуці, і на інших засобах зворотнього зв'язку з телеглядачами. Наразі ми дякуємо Сергію, дякуємо студії мовлення INTV, і чергова передача осінніх політичних етюдів наразі завершується.
Дякую. На все добре.